Коротше, ми вже на верховій башні. Вище залізти не можемо, бо там вже кирпичі витягуються. Йдемо далі. Такий у нас тут краєвид. Башня невисока, метрів максимум 10. Але і так круто. Сонечко. Позирав туди. Так, там у них фотосесія, тут у мене відеосйомка, так і все.
Нормально?
Суперський. Все щось типу Modern Days. Діма, фоткали там. Ей, хлопці, так не страшно, що ми аж ноги трясуть.
Давай так, Фоткай так, похуй.
мою ногу видко. А ну так, чекай, ногу закрив. Мішку, позирай сюди. Позирай сюди.
Куди позирати?
Тормоз.
Май долів.
Куди кажеш позирати?
Не хочу.
Діма зараз хотів мені пусть з тобою позирав женський статевий орган. Ну, більше ніч не інтересного. Здання, розламане здання, дерева, ліс, вишка, там когось фоткать, молодці хлопці. Я теж тут. Ще раз.
Лізьмо ниже.
Все, вже ліземо ниже. Ну все, поки що сьогодні минута 24 секунд вам доста.